Пильнувати треба над тією позицією, яку дає нам Бог, а не яку ми обираємо самі, або хоче наша душа. Довірене Богом може здаватися незначним і маленьким, і ви мрієте про більш велике служіння, але Богу потрібна наша вірність. Він може взяти будь-яку людину, яка буде слухняною, вірною і цілком покладатиметься на нього. Подивіться на дітей у сім'ї. Батьки визначили кожному завдання. Один допомагає мамі на кухні, інший виносить сміття. Хтось із дітей може бути незадоволений, але це просто почуття та емоції. Коли всі сядуть за обідній стіл, діти їстимуть на рівних позиціях членів родини. Ніхто не буде обділений і відкинутий. Точно так само і в Домі Божому. Ми, як діти, повинні залишатися вірними тій позиції, яка довірена саме нам. І обіцянка «вірний в малому над багатьом поставлений буде» стане нашою спадщиною. І перше соборне послання святого апостола Петра, п'ятий розділ, п'ятий вірш написано. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Амінь.